Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Врятували жінку. Подробиці рятувальної операції у Миколаєві. Неоголошена війна. Або чому українські військові не можуть спокійно пересуватися східними областями. Запеклі бої. Як депутати приймали антикорупційні закони. У Миколаєві під завалами знайшли вже трьох загиблих і нарешті витягли живу жінку. Вона пролежала під бетонними плитами більше доби. У момент вибуху вона перебувала у квартирі на десятому поверсі, але коли рухнули перекриття, вона опинилася під плитами на сьомому поверсі. Нагадаємо, вибух у багатоповерхівці пролунав вчора о першій годині дня. В результаті зруйновано вісімнадцять та пошкоджено сім квартир. Серед версій причин вибуху газу слідчі розглядають самогубство одного із мешканців. Рятувальна операція продовжується, розбирають зруйновані конструкції будинку вручну, оскільки вони в будь-який момент можуть обвалитися і травмувати людей, які, ймовірно, знаходяться під уламками.
Кожен крок, невірний рух, він складає вібрацію і відповідним чином складає істотну небезпеку для рятівників. Вони закріпили повністю всі конструкції нижніх поверхів, от, значить, поставили стойки. Після кожної години ми робили так звану хвилину тиші, відслідковували ефір за допомогою сейсмодатчиків, за допомогою спеціальної техніки, використовували тепловізійну техніку. Ну і дуже нам допоміг наш чотирьохлапий друг.
Під Краматорськом силовики потрапили у засідку терористів. Шестеро українських військових загинуло, восьмеро поранено. Про втрати з боку терористів нічого не відомо. Бої відбулися близько першої години дня в двадцяти кілометрах від Краматорська в районі населеного пункту Дмитровка. Підрозділ дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Збройних сил України, що бере участь в АТО, потрапив в засідку, улаштовану бойовиками.
За попередніми даними, терористи із гранатометів знищили вантажівку, що перевозила боєприпаси, після чого зав'язався бій. Одночасно із Краматорська на автобусі на підмогу прибуло тридцять-сорок бойовиків. На вертольотах прибуло підкріплення десантникам.
Лунали постріли сьогодні вночі у Слов'янську. Терористи кілька разів відкривали вогонь по позиціях українських силовиків на телевежі. Стріляли з мінометів. За словами Дмитра Тимчука, проросійські терористи застосовують тактику використання мирних жителів в якості прикриття. Обстріл ведуть з житлових кварталів. Це сильно ускладнює відповідні дії силовиків. Продовжуємо. Росія, не, Росія веде неоголошену війну з Україною. Це визнав український міністр оборони Михайло Коваль. Про складнощі, з якими стикається українське військо, а також чому на Сході воно не сприймається в якості захисника, дивіться далі.
Вперше за роки незалежності українська армія не може спокійно пересуватися власною землею. За словами Коваля, до цього призвели заздалегідь підготовлені дії російської розвідки та спецпідрозділів. Частина лояльного до сепаратистів населення Луганщини та Донеччини блокує вояків та клеїть їм ярлики бандерівців та американців. Про правила ведення війни годі й думати.
Взяти колону, коли резервісти наші йшли через місто, через Краматорськ двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Їх заблокували місцеві жителі. Через півгодини за їхніми спинами вже стояли кремезні чоловіки з ручними гранатометами. ер пе ге двадцять два, до речі, у нас таких нема, у нас тільки вісімнадцять, це російського виробництва, двадцять другі, двадцять шості ер пе ге.
До агресії Росії Україна виявилася не готовою, розповідає Коваль, але зараз надолужує втрачене. Матеріально-технічний стан Збройних сил задовільний, з бюджету виділені додаткові чотири з половиною мільярди гривень. Також армії активно допомагають громадяни. А от анексія Криму для України все ще відгукується. Росія не поспішає повертати кращу українську техніку. Утім, запевняє міністр, захистити суверенітет та територіальну цілісність держави Збройні сили України здатні.
Наше завдання, завдання наших військовослужбовців в цій ситуації, саме головне – це дати надійну відсіч, гарантовану відсіч сепаратистам, озброєним сепаратистам, і ні в якому разі не порушити права і гідність наших пересічних громадян.
Коваль також нагадав, що в Україні триває друга часткова мобілізація, триває призов військовозобов'язаних для доукомплектування військових частин. Під нього, зокрема, потраплять і діти високопоставлених чиновників. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Історичний момент. Сьогодні увесь склад українського уряду вилетів до Брюсселя на спільне засідання з Європейською комісією. В результаті Україна та Є С підписали меморандум про взаєморозуміння та кредитну угоду. Тепер Києву нададуть макрофінансову допомогу у розмірі одного мільярда євро. А напередодні ввечері Арсеній Яценюк провів зустріч у Києві з президентом Євросоюзу Генріхом Ван Ромпеєм. Говорили про ситуацію в Україні та майбутні вибори президента. Президент Євросоюзу запевнив, що Європа не визнає результатів референдумів на сході України, як і не визнає анексію Криму та Севастополя. Арсеній Яценюк, у свою чергу, оголосив чітку позицію українського уряду щодо міжнародного переговорного процесу.
Ми підтримуємо формат переговорів виключно за наявності за столом переговорів України, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки и Российской Федерации. Мы очень хорошо понимаем русский язык, именно поэтому словам не верим. Заяви одні, а дії зовсім інші Російської Федерації. Росія повинна перестати підтримувати терористів, закликати їх скласти зброю, звільнити приміщення, перестати їх фінансувати.
Звинувачення, погрози та нецензурна лексика у Верховній Раді сьогодні було гаряче. Депутати ухвалили антикорупційні закони і безвізовий режим з Європою. Однак перед тим відверто дискутували. Про хронологію засідання Яна Курченко далі.
Цілий пакет антикорупційних законів, які вимагала Європа для безвізового режиму для України, сьогодні ухвалили у парламенті. До конкретних дій депутати перейшли після гарячих дебатів на початку засідання. У своєму вступному слові регіонали і комуністи озвучили свою версію подій на південному сході України.
В Мариуполе убили или расстреляли личный состав горотдела милиции только за то, что он отказался выполнять преступную команду по разгону мирно выступающих за День Победы граждан на митинге в Мариуполе. Приехали головорезы на этих же танкетках и с гранатометов расстреляли весь личный состав.
Я прошу виключити мікрофон народного депутата Симоненка.
Я еще
Після чого говорити почали на підвищених тонах.
Ви нахабно брешете. Сядьте на місце, я сказав, я позбавляю вас слова. Я ще раз хочу сказати, я дію за регламентом. Іде цинічна дезінформація населення України.
Такі заяви обурили усіх присутніх, як нардепів, так і спікера. За розповсюдження неправдивої інформації Олександр Турчинов пообіцяв суворе покарання.
Я буду просити звертатись до Міністерства юстиції. Дуже багато інформації і матеріалів щодо співучасті представників Комуністичної партії в, терорист... в організації терористичної сепаратистської діяльності. І я би просив Міністерство юстиції розглянути це питання і при наявності доказів подати до суду матеріали щодо заборони Комуністичної партії в Україні.
Окрім дебатів, ухвалених законів і запеклих перемовин, сьогодні поріділи лави депутатів. Повноваження за власним бажанням склали віце-прем'єр Віталій Ярема та ряд інших нардепів, які отримали нові посади. Прогнозованого позбавлення мандата Олега Царьова так і не відбулося. Наступні два тижні у Верховній Раді будуть пленарні. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Під час засідання у Верховній Раді коло неї знову зібралися мітингарі. Цього разу не з приводу сепаратизму на Сході, а через інші нагальні проблеми. Вимоги активістів слухали наші кореспонденти.
Чи не найприємніша відмінність України від Росії в тому, що люди мають право на свободу зібрань, не боючися жодних ОМОНів та автозаків. З одного боку, біля Верховної Ради люди виступають за чистий Київ, з іншого – за законодавчі реформи. Перші переконували, що Києву загрожує екологічна катастрофа. Мовляв, і вода в киян брудна, і повітря з домішками, і кількість зелених насаджень скорочується.
Києву чисту воду, киянам чиста влада.
Отак, як на Майдані, отак і зараз повинні бути організатори. Вичистити весь Київ, а зробили помойну яму з нього.
Ви розраховуєте, що вас почують?
Ну, якщо ви мене чуєте, то і мене почують.
Наші вимоги прості для того, щоб, щоб люди жили, щоб було здоров'я, щоб не було забудов в тих зонах, де не, не повинно, щоб не руйнували пам'ятники.
Утім, вимоги, які чуємо всі роки незалежності, здаються поодиноким голосом у пустелі. До того ж, проведення такого мітингу в непростий для країни час дехто вважає провокацією.
Зараз вибори президента, вибори мера, а зелені відволікають. Відволікають від насущних проблем Києва.
Зовсім поруч відбувається інший мітинг за так званий реанімаційний пакет реформ. Не обходиться без дивини і тут. Невелику кількість активістів компенсували бубнами. Утім, вимоги малочисельне зібрання формулює більш конкретно. Пропонують реформувати місцеве самоврядування, прокуратуру, підприємництво, а також проголосувати за антикорупційні закони. Кажуть, що мають депутатську підтримку в парламенті, розповсюджують листівки.
Вони вже були розповсюджені ще в, вчора на погоджувальну раду Турчинову персонально. Громадська ініціатива виникла відразу після Майдану, де активісти Майдану об'єдналися спільно з експертами і вирішили перевести енергію Майдану в іншу сферу, в сферу конструктивних дій.
Буде новий день, будуть і нові мітинги. Схоже, доведеться до цього звикати. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Засідання у справі Попова та Сівковичева перенесли на двадцять шосте травня, оскільки суддя перебуває в нарадчій кімнаті, розглядаючи іншу справу. Як відомо, Печерський райсуд Києва мав розглянути клопотання про звільнення Олександра Попова та Володимира Сівковича від кримінальної відповідальності за силовий розгін Майдану у ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. Продовжуємо. Одиночний пікет на підтримку України. Акція протесту під назвою «Вмитися кров'ю» пройшла у Санкт-Петербурзі поблизу будівлі Еф Ес Бе. Активісти у військовій формі без шевронів, вил... активіст, перепрошую, вилив на себе червону рідину, схожу на кров. Таким чином чоловік висловив протест проти військових дій Російської Федерації на південному сході України.
У Києві з'явився новий вид шахрайства. Жителям міста за гроші пропонують розмістити своє фото на стіні киян. Вона, як обіцяють аферисти, повинна з'явитися до Дня Києва під аркою Дружби народів. В організаторах акції вказані фонд відродження і К М Д А. Проте ні там, ні там про стіну нічого не чули. Вартість розміщення фото залежить від розміру портрета, а гроші завзяті організатори просять надсилати на безіменний номер кредитної картки. Найдешевші віконця за п'ятдесят гривень вже розпродані, а місця у бічній частині та у середині стіни е, коштують двісті-триста гривень. Фото поряд з обличчями відомих людей коштують дорожче. Віп-місце по сусідству з Таїсією Повалій, Петром Порошенком та Святославом Вакарчуком, які нібито вже дали свою згоду на участь у проєкті, коштують від шестисот гривень. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.